Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас приїхав замовник Льоша з каналу Пасіка Мельниченків по свої вулики і своїх форм.
Я вже не встигаю залити, то вже Віталік заливає. Якщо будете дрони замовляти, то вже можете Віталію писати, він буде їх вам заливати і відправляти, бо в мене вже часу фізично немає.
Да, да. Да, такі не продаємо. <laughs> Не продаємо, теж фізично не встигаємо, але працюємо, трошки відливаємо. Ну, якщо будуть когось цікавити вулики, то в будь-якому випадку звертайтеся без проблем. Як і такі можемо відляти, якщо Льоша не буде проти.
Да, можете.
Да, так і наші відляємо. Так що, якщо щось.
Франшиза, франшиза.
Да.
Відсоток, відсоток.
<laughs> Процент, да, процент. Так що якось так загрузили тут у нас 80 145 і десь 160, наверное, 145. Ой, 300.
Так, 300 мали загрузити, але не влізло.
Да, не влізло, ну нічого. На наступний раз або поштою перевідправимо. Так що таке. Так що підписуйтесь на канал, слідкуйте. Дуже думаю, буде багато цікавого матеріалу.
Так.
Бо мені також цікаво слідкувати, сам слідкую, тому і рекомендую. Так що всім добра, всім пока. Пока.
Замовляйте прес-форми.
Обов'язково. <laughs>